дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Сніжний кальвіль цього року взагалі страхоття, а не яблука, а такі дрібні. І практично нема, і дуже дрібні. На ньому прищепа з села. Ніби як золотий ранет називається, зимове яблуко. От прищепа, мабуть, перетягнула на себе всі, всі сили. Не перетягнула всі сили. Цей золотий ранет забрав сніжного кальвіля. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Золотий ранет на сніжному кальвілі.